Це треба буде, бачити, це мала би бути ще плівка окремо для такого будиночку. А плівки щось не видно. Зараз. Тут саме дерево. Тут плівки нема. І де це має бути? Воно не має бути біле, просто папір на вікнах, замість, замість прозорих вікон. Воно має бути, повинно бути кусок, кусок пластику. So, окей. Так що пензликів назбируємо тепер багато, тому що в кожному це не різні набори, це один комплект, і він якось дивний дуже. Подивимось, може, тут всередині запакований. Подивимося, до чого то є. Так що є тут що вирізати, що прикрашати, що малювати, що шити і що склеювати. Так що такий різдвяний будиночок це буде досить забавно. Це буде досить весело. Ось такий будиночок збирати. Порівняно з ось цим. Оцей, цей кращий. Цей кращий, цей простіший. Ліна, оцей ми можемо збирати. Ось цей якраз ми можемо збирати в ефірі. Це можна збирати, можна склеювати, на відміну від ось цього. Це як небо і земля, зовсім, зовсім е, різна кількість роботи. Тут суто вирізати і склеювати, виковирювати всі дерев'яні деталі, а тут і шити, і клеїти, і малювати, і це тут, тут більше роботи. Тож, отакі два будиночки, новорічний і ось такий казковий. Тут менше роботи. Диви, де ось ця брошурка? Ще раз покажу. Там ти бачила, скільки дріботи. А отут, тут просто збирати. Тут просто збирати і наклеювати.
Тут багато деталей, але це все е, здебільшого дерев'яні основи наклеюються, наклеюється ось цей кольоровий папір, ну, якби готові там годинник, е, книги, це все готові такі вирізані деталі. І, в принципі, тут набагато легше. Тут нема ніяких квітів, нема ніяких таких дрібних е, декорашок. Тож це набагато простіше. А ось це тигр, який ти пропустила. Ось такий тигра. Це стандартний тридцять на сорок. І покажу тобі зараз ще раз коротко. Ось такі тигра. Тигра, тигра. От. Тигра. Ось такий тигр. <laughs> Ось такий тигр. Диви, яка мордаха. Яка мордаха. І лапи. І тулуб такий великий. Шикарна картинка. Так що ще й блистіти цвіточки будуть. Так що це всі покупочки сьогодні. Дуже жалкую, що я дещо не придбала, але не було можливості тепер. Хоча б два будиночки було б ще взяла. Але просто терпіння би не вистачило там на квіти, на дріботу. Так що ось такий і ось такий. Поки що. Мені вистачає, то ще є. Ще є.